Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Київ. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Chevrolet Nubira в класній комплектації. Автомобіль в сірому гарному кольорі, на класних дисках. По салону у нас тканина, також вона в чохлах. П'ятиступінчата механіка, встановлена у нас нештатна магнітола, клімат-контроль, круїз-контроль також у нас присутній в автомобілі, мультикермо, ціленький повністю руль. По салону також в непоганому стані, всі чотири електросклопідйомники, доповнительні додаткові динаміки в дверях стоять у нас пищалки, також по задній частині салону у нас підлокітник для задніх пасажирів, стеля у нас ціленька, приборна панель все ціле, є невеличка тріщина на лобовому склі, також є електрорегулювання зеркал, невеликі сліди експлуатації по заднім аркам, але не критичні. По ходовій частині автомобіль в повному порядку. Переглянути його можна в місті Київ на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого автосалону.